На дворі плюс 30, а у нашій коптильні плюс 120. Гарнесенько прогріли. Зараз буду завантажувати. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що вам смакує найбільше: реберця, баличок, бочок чи шия. Зараз все покажу. Шия. Шия та бочок. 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 Баличок. Ще баличок. Баличок та реберця. Реберця. Ще реберця. І ще реберця. І останні реберця. Закриваємо нашу коптильню. Вона гарненько прогріта, але за той час, поки ми завантажували, трошки остигла. Якраз добре, бо першу годину нам потрібно коптити 60 градусів Цельсія, тому що це така просушка. М'ясо обсихається, береться такою кірочкою, а вже потім 80-100 на протязі 4 годин. Не забудьте написати в коментарях, що найбільше вам подобається. Цікаво почитати. Гарного дня вам!